Я вас всіх вітаю на каналі Lilia crossstitch, мене звати Ліля, і я вирішила зняти своє підсумкове відео, що я навишивала. Ну, перш за все, сьогодні вже 4 січня, це моя друга спроба зняти таке відео, тому я вже не буду така багатослівна, а буду намагатися швиденько його зняти, тому що настрій трішки підпорчений невдалою спробою, але зараз не про це. Я вас хочу привітати з Новим роком. Всі бажаємо одного, всі ми про це знаємо, і буду коротко. Побажаю вам просто переможного року, щоб ви були в спокої, в мирі, в безпеці, допоки ця перемога настане, і, в принципі, щоб всі ваші мрії здійснилися, тому що ми знаємо нашу головну мрію, тому дуже хочеться, щоб всіх вона в цьому році здійснилася. Так, тепер далі перейдемо. Я почну трішки розкажу про свій 2022 рік вишивальний, так, із того, як я його ще до війни планувала собі. У мене є такий звичайненький блокнотик. Я тут, в принципі, я не практикувала раніше ніяких рукодільних блокнотів, але тут я зараз почала записувати деякі роботи, а потім, коли я вже не буду так лицем знімати, буду просто знімати роботи, я буду звертатися до нього. Зараз я вам десь на екран додаю. Я побудувала на 2022 рік свої вишивальні плани. Я хотіла вишити 4 чобітка і завершити 3 роботи. З чого я виходила, як я будувала ці плани? На початок 2022 року у мене ще залишалося 4,5 місяці декретної відпустки. І в середині травня я мала вийти на роботу, так? І я так вирішила, що багато планувати я не буду, і що це, що я запланувала 4 чобітка і 3 дизайни завершити, якщо я вишию, це буде просто шикарно, тому що я ж піду на роботу, так? Ну, і чому два чобітка із сніговичком синіх, тому що в кінці 2021 року мені написала Свєта Сухова. Свєта, вона займається пошиттям цих чобітків і дуже-дуже багато краси в минулому році і в цьому було в неї на сторінці в Instаgrаm класних відео, класних фотографій із цими чобітками, які вона шиє для нас рукодільниць. І до неї звернулася дівчинка, вона попросила вишити для неї чобітки, але так як Свєта на замовлення не вишиває, вона звернулася до мене і каже, не хочеш вишити чобітки? І я вирішила, що мені ця авантюра По зубам, що я хочу спробувати вишити ці чобітки на замовлення, тим паче, що там був великий строк, майже рік, до початку святкового сезону 2022 я мала б віддати вже готові чобітки Світі, і Світа мала б їх пошити. І, тобто, дизайни тут так два одинакові, це було не так просто зробити, але я вирішила, що я з цим справлюсь, і вже я вам показую, мабуть, я з цим справилася. Так, ось чому в плані два одинакові чобітки, а загалом я вишила три такі чобітки. І ще хотіли, щоб я вишила ще один такий четвертий на замовлення, <laughs> але я відмовилася, з мене вистачило. Так, далі, знову ж таки, <laughs> рік пішов не по плану моєму вишивальному з самого початку, тому що в моє життя вірвалася мережка. Мені написала Ульяночка, яка займається першовідшивом для мережки, що зараз компанія шукає людей на першовідшив. Це був десь січень місяць, і вона мені запропонувала спробувати. Я, звичайно, дуже переймалася, вагалася, <laughs> але спробувала і не пожалкувала. І першою роботою для мережки був ось цей будиночок. Я його розпочала у лютому і закінчила, мабуть, вже в квітні, хоча мала б завершити за 2 місяці, тому що цей дизайн був терміновий, але війна вірвалася в наше життя. Я певний час, мабуть, днів 10, поки ви були вдома, не виїжджали із свого села в Київській області, взагалі не трогала вишивку, так, а коли ми змушені були виїхати, я згадала за цю вишивку зранку вже перед самим від'їздом, спакувала її як-небудь у валізу. І коли приїхали на Волинь, ми перечекали на Волині, я її десь через тиждень, коли трішки руки там перестали труситися і, ну, якби, якийсь перший шок відійшов, хоча вдома залишилась мама. Ну, одним словом, я потрішки її вишивала. Але завершила я так, як і хотіла, в себе вдома її, тому що додому ми вже в квітні повернулися. Так, ну, відійшла я трішки від цього всього. Я зараз вам показала кадри з будиночком, скоріш за все. І, не знаю, далі, мабуть, я розповім зараз про всі роботи, про всі свої фініші, які зараз я не можу показати вам, тому що три роботи для мережки, два чобітка і роботи для своїх кумів я подарувала, вийшла на замовлення, їх в мене немає, тому зараз я пройдуся по мережці. Перший дизайн я вам показала, надалі я відкриваю свій блокнотик і дивлюся, що Також для мережки наступним дизайном були жоржини. Це дуже неймовірний дизайн. Зараз я вам показую його десь на екрані. Жоржини вишиваються на 16-му каунті чорної основи Аїди, такий рожевий перелив кольорів, дуже-дуже класних. Там за допомогою хреста, півхреста в різні складення такий класний об'єм виходить. Ну, жоржини, одним словом, дуже чудові квіти. В мене їх немає в квітнику, але я їх полюбила за допомогою от вишивки, і дизайн був класний. Це був другий дизайн для мережки, який я також вишила і можу показати вам тільки на фото. Так, і якщо говоримо про мережку, то потім мені ще надіслали третій дизайн для відшиву, це гладіолус та дзвіночки. Ну, зараз я називаю вам назви цих наборів так, як я їх називала в роботі себе, так? От артикули і назви я не називаю, ніякі я характеристики не називаю, ви все це зможете запросто знайти, я думаю, а це відео просто таке підсумовуюче на згадку мені і, можливо, комусь з вас буде цікаво його переглянути. Тому перший відшив гладіолуси і дзвіночки, останній такий квітковий сюжет на даному етапі, який я вишила для мережки, дуже-дуже класний. У мене також багато гладіолусів вдома різних кольорів, і я їх дуже сильно люблю. І оцей гладіолус білий, він неймовірно натурально виглядає у вишитому вигляді. На даному етапі я вишиваю четвертий перший відшив для мережки. У 2022 році я встигла вишити десь половинку і вже фінішуватиму у 2023 році. Так, добре. Тепер я хочу розповісти вам про ще такі три роботи. Я зараз буду вам показувати фото. Це рушник, який я вишивала на прохання свого кума. Він у мене далекобійник. Він зараз їздить із України і в інші країни. Ці водії, вони мають право виїжджати, так? І по місяцю, і по два його не буває вдома, то він мене попросив вишити йому рушничок такий на свій смак у фуру. І я вам прикріплю фото, як він його розмістив, для того, щоб частинка України була завжди поруч з ним. Це ось такий рушничок. І також за кордон в Німеччину до моєї куми, до хрещеної мами мого молодшого сина, поїхала ось така екоторбинка і ось такий мішечок. До речі, дизайн тризубець на екоторбинці – це безкоштовна схема від Ульяни Яковлевої. Я вибачаюся, мабуть, квітучий тризуб називається, а можливо і не а можливо і воля <laughs> називається. Одним словом, переходьте на сторінку до Ульяни, І ви там зможете знайти посилання на цю безкоштовну схему. Вона дуже-дуже класна. Так, ну що ж, на даному етапі я розказала про всі роботи, які зараз не зі мною. Це три роботи для мережки, два чобота і ось такий рушничок та шопер із торбинкою такою, з мішечком. Це ці роботи, які я показала фото, і вони поїхали хто куди. А далі я <laughs> вже буду змінювати ракурс, так, і знімати ось це все, що залишилося у мене, що я вишивала у 2022 році. Скажу зразу, в мене залишилось небагато, але я не жалкую, тому що співпраця з мережкою – це такий визначальний етап у моєму творчому житті у 2022 році. Також величезним етапом стало заснування YouTube каналу, і ви знаєте, якщо хтось ходив там рік, там півроку, 2 роки і не наважувався на створення YouTube каналу, то я навіть і не думала його створювати, а потім якось, коли зрозуміла, що на роботу я поки що не вийду, тому що з дітьми потрібно сидіти, та й на роботі мене якби не чекають, так, я вирішила якось розвиватися, можливо, в іншому руслі, розвиватися так, як я наразі можу це робити в домашніх умовах, ну, грубо говорячи, так. Тому ось такі справи.
Так, ну що ж, я змінила ракурси своєї камери і буду знімати відео далі. Не по тому, як я вишивала ці роботи впродовж 2022 року, а просто зараз я зніму свої самі менші, потім середні роботи і наостанок покажу вам мої найбільші роботи, які залишилися у мене, те, що я відшивала. Так, виглянуло сонечко, і хочу сказати, що в цьому році я вишила дві ось такі роботи від Ульянки Cozy Crosses. Так, покажу ближче. Ось такого смаколика я вишила. Це розробки Ульяни, повністю вона сама вже комплектує набори, все робить сама і навіть сама випікає ось такого чоловічка. Гарний набір, я люблю вишивати на дереві, стоїть на поличці, ну, зараз він стоїть біля ялиночки, це я зняла, так? А взагалі стоїть у сина в кімнаті на поличці. Потім Ульяна мені подарувала ось таку паляницю, це я вже вишивала в грудні. Ульяна подарувала і паляницю, і козака. Ось така теж гарна україночка. Я хотіла встигнути завершити і в паляницю козака у 2022 році, але козака я завершила 1 січня 2023 року. Ну, хай буде так символічно, ніби рік козака, але зараз не про те, ось паляниця стала саме фінішем 2022 року. Теж набір Ульянки гарний і дуже такий символічний. Так, далі в мене завершилася ось такий фонарик, кісточка, так, чи як хто називає, від Mill Hill. Це я стартувала з нею чи в грудні, чи в 21-го, чи в січні 22-го року. Я, на жаль, не записувала, не пам'ятаю. І потім я швиденько за один день довишивала і зібрала цю кісточку за допомогою Вікіного МК. Ще раз Вікі дякую. Ось така малютка, дуже класна. Хочу зібрати, до речі, всі інші кісточки. А далі були дві чарівні країни. Спочатку ось така зірочка. Мені подобається ця червона схема, ця червона серія, точніше сказати. Є у мене інші іграшки цієї серії. А в цьому році додалося дві. Ось така зірочка. На жаль, тут, коли я вишивала без світла, ось зараз гарно видно, бачите, як облазить золотий бісер. Коли почалися лише виключення світла, я вишивала цю роботу і ну, таким напівмряки. Ну, темно було в кімнаті, я вишивала і не мала змоги так придивлятися, так. Коли вимкнули світло, мені залишилося ось чуть-чуть трішечки довишивати, і я побачила ось цей бісер золотий, який обліз. Ну, після бою руками не махають, як то кажуть, і в мене були такі саночки, і тут уже я замовила бісер Mill Hill 557, здається. Він, бачите, трішечки наче так штовхається, але ось так, коли я дивлюся, мені дуже подобається, і я знаю, що саночки, бачите, вони такі немаленькі, я вишивала одні, я знаю, що він не облізе, і в мене ця іграшка буде довговічна. Так, це все по малюткам. Я знаю, що він не облізе, і в мене ця іграшка буде довговічна. Так, це все по малюткам, які в мене вишивалися. Я зараз трішечки відставлю їх в сторону. Так, і далі покажу роботу. Ні, це по малюткам не все. Я зараз швиденько збігаю, візьму дещо Так, по малюткам не все. <laughs> Вчора знімала, сьогодні вже забула. Коли я завершила будиночок від мережки, тоді вже трішки всіх шок став відходити, і наші українські дизайнери почали нам пропонувати наші патріотичні схеми. І я дуже хотіла їх вишивати, і я взяла ось таку мрію на пластиковій канві і вишила швиденько-швиденько нашу мрію не знищити. Це перша моя робота, у мене вийшов такий топер, і потім я ще такі самі три роботки вишила. Одну чоловіку в авто, такий як маячок, як брелочок, одну іншій кумі вишила, десь вона в Англії зараз з нею катається в авто, і одну дядьку вишила. Тому ще ось така мрія в мене вишивалася 4 рази. Так, і далі вже перейдемо після мрії. Також я пішла не по плану, мені дуже хотілося вишивати щось наше українське патріотичне, тим паче, що наші дизайнери пропонували дуже багато всього класного. І потім я взяла ось таку роботу, дуже вона мені подобається, «Будь мужнім, як Україна». Проста, два кольори ДМЦ, і можна її вишити в червоно-чорному варіанті. Я вибрала ось такий варіант, патріотичний. Дуже мені ця робота до вподоби. Вона була на виставці разом ще з однією роботи, зараз повернулася до мене і ось так прикрашає. Так, <laughs> ввімкнула світло, все по ходу. Прикрашає зараз кімнату сина, я її натягнула також за допомогою МК Віки. І я взагалі думала оформити цю роботу у скриньку для сина і, можливо, вишити ще одну таку саму, зробити ще одну скриньку для меншого сина, але поки що вона у мене виглядає ось так. Дуже подобається. Розміщу її тут. Так, і наступною роботою, яка також запала в моє серце, покорила мою душу, стала ось така схема. Робота називається "Душа", і подивіться, яка тільки неймовірно класна схема. Я, на жаль, не виписувала там авторів, щоб називати. Я вам все чи підпишу у відео, чи, можливо, у описі до відео залишу посилання на, чи вкажу, хто автор, чи залишу посилання на їхні сторінки в Instagram, чи на їхній ресурс. Ось така класна схема, дуже мені сподобалася. Віночок, фрузелочки, ось така стрічечка, ну, багато хто вишивав. Мені дуже подобається варіант основи, на якій я її вишила. Ось цей прийом, коли нижній стібочок вишивається одним кольором, а верхній другим. Тут автор Трішки помилилася, я вже якось там виправляла, так? Тому в мене ось ці хрестики, верхній півхрест не дуже гарно виглядає, але, в принципі, якщо не придивлятися, то <laughs> все добре. Ну, перешивати я не хотіла. Обожнюю мальви, ось ці в мене також вдома є мальви. Залишила так, як і вишивала, на норге. Ось так, ніяк не оформила ще, але норге мені потрібно, тому потрібно буде якось оформити її чи прибрати цю вишивку, тому що п'яльця мені необхідні. І ще однією такою патріотичною вишивкою у мене стала ось така класна робота "Слава Україні" від Ані Крафтвей. Ну, тут я вже запам'ятала. Я просто натрапила на її сторінку, раніше не була підписана до того моменту, як побачила цей набір. І мені дуже захотілося повишивати якимись іншими техніками, не хрестом. І взагалі мені дуже цікава була техніка гладь, так? І я не хотіла сама там заморачуватися. Я побачила, що в Ані ось така є робота, ну, багато інших, є і брошки в Ані є. Тут намальований малюнок і йде схема, і показано, як що вишивати, де які стібки. І це вишивається дуже все швидко, а по факту виходить ось така краса. Дивіться, який об'єм, як все гарно. Мені дуже сподобалася ця робота, вона також їздила на виставку і зараз прикрашає кімнату сина. Подивіться, яка класна робота. Так, ну що ж, із таких невеликих робіт, маленьких і середніх, у мене все. І зараз я покажу заключну частину своїх робіт, які залишились у мене. Так, ну що ж, ця робота повністю не поміщається в кадр. Ось тут ще трішки, бачите, є ось такий орнамент на низу. Це семплер український від Любов Ніжнік-Ковальчук. Багато хто вишивав. Мене цей семплер підкорив саме своїми кольорами, такими ніби непритаманними для українського стилю, тому що після того, як я ось вишила ось цю роботу, так, ну тут уже просто Україна <laughs> всій красі, так, українські кольори, то мені захотілося ось таких класних ніжних кольорів. Вони такі не яскраві, вони приглушені, але виглядають дуже-дуже класно. Ось таку роботу я вишила, я, ну, якби хочу її оформити дійсно, але, на жаль, поки нічого не оформляється. Мене тут єдине, що турбує, це те, що ось, я не знаю, як я рахувала, але ось так залишила ось такі відступи по бокам. Знизу і зверху відступи у мене нормальні. Але я думаю, якщо я звернуся у професійну багетну майстерню, то мені щось вигадають.
Ось такі справи. Гарна робота, все мені сподобалося і класно вишивалося. Так, і наступна велика робота, яка у мене залишається. На жаль, вона не оформлена. Це ось такий чобіток, червона машинка від Dimensions. Багато і хто вишиває цього чобітка. І я не виключення. Цей чобіток я вишила для себе, він буде мій, тому що маю я мрію все-таки до кінця опанувати <laughs> і бути кермо, і бути впевненим водієм, і хай мені <laughs> колись Санта подарує стільки-стільки класних подарунків. Після того, звичайно, як подарує головний подарунок. Ось так як завершила, і ім'я не вишивала, тому що коли я завершила цей чобіток, я думала, що, можливо, вишию ще один чобіт, але прийшов перший відшив від мережки, і я вже перерозподілила свої пріоритети. Тому цей чобіток чекає завершення, цей чобіток чекає мого відшиву ще одного чобітка, який був запланований на 2022 рік. Я думаю, що він перенесеться в мене в 2023 рік. Дуже класний чобіток з дітками. І потім вдвох вони поїдуть на пошиття. Ну, а взагалі чобіток дуже-дуже класний. Ось тут, наприклад, була моя заміна. Я замість білого ДМЦ дві нитки бек виконувала ПРЛ. І мені здається, прикольно так виглядає, саме у віночку. Ну, багато не буду розповідати, тому що чобіток дуже-дуже класний. І багатьох я знаю, що він працює і прикмета справджується. Наприклад, я подарувала своїй подрузі цей чобіток у вересні, і місяця через два, здається, вона придбала машину, пішла в автошколу, і зараз у нас на одного автомобіліста в Україні більше. Мариночка, тобі привіт. Ну і ось така робота. Світло зовсім не передає всієї краси цієї роботи. Це мій останній великий фініш у 2022 році. Ця робота перекочувала з 2021 року. Так? Це робота від Lаvender and Lаce, Song of Christmas. Ось такий класний-класний Санта. На жаль, не оформлений, але все попереду, я думаю. Санта з немовлям, багато ось такого прямого стібка, такі стіклярус, який символізує свічечки, ось тут і крейнік, і Rainbow Gallery.
Перше вишивала Rainbow Gallery в цьому році, Віспером перше вишивала. І дуже мені робота сподобалася. Насправді, коли я взялася за неї, то робота пішла швиденько, мені ще й скинули перший відшив. Танюша, тобі дякую, так, і все пішло чудово. Класна така, бісер додає об'єму, казала я вам про цю помилку в себе, я її ще не виправила. Мені здається, я її буду виправляти перед оформленням, тому що, знаєте, як <laughs> хочеться щось вишивати, але не виправляти помилки. Ось тут, бачите, як вишито, і тут має бути вишитий тим самим кольором. Мені тут переробити, от, мабуть, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, 10 хрестиків, грубо говорячи. Але це робота дуже-дуже класна. Залишу її ось так. Я взагалі вишивальним роком своїм дуже задоволена. І визначальним стало те, що я розпочала свій канал на YouTube. Я не очікувала, що <laughs> людям, тобто вам, моїм глядачам, буде цікаво дивитися мої відео, і вас вже чимало долучилося до мене. Я вдячна кожному, хто дивиться, хто мене підтримує, залишає свої коментарі, знаходить якесь гарне слово <laughs> написати. Мені дуже приємно. Я також надіюся, що буду мати час та можливість знімати відео і далі, тому що мені це насправді подобається. Якщо вчора я знімала відео, в мене нічого не вийшло, і я там і дівчаткам писала, <laughs> жалувалася, що щось я не виходить і все, то сьогодні, ви знаєте, за ніч все пройшло, і сьогодні вже хвост пістолетом, як то мовляють, і я йду собі знімати відео. Тому ось такі справи. Я ще б хотіла сказати пару слів стосовно фінішів. У мене тут 19 пунктів, бачите, і з невишитого в мене тільки авторська схема «Молитва за Україну». Це велика робота, ви могли бачити її на моєму каналі, там вишито половина. І половина мені залишається, там вишито десь 17 тисяч хрестиків. Це немало, але чомусь я не завершила її в тому році. І бачите, чобітки, наприклад, замовлення, ось я написала, їх два було. В основному все я повишивала, а те, що я хотіла вишити у 22-му році, це виноград завершити, парусник від Dimensions завершити і ще один чобіток. Я перейде це в плани 23-го року. Плани я не будувала, але, ви знаєте, посиділа, подумала, що я хочу завершити, то, мабуть, Може, я і зніму відео із планами, а можливо, просто розкажу про свої думки посезонно. Взагалі хочу зробити стартів трішки, можливо, це буде якийсь місяць стартів. Ну, ось і все. Ось таке моє було відео. Воно було таке доволі сумбурне, але я дякую всім, хто його подивився. Можливо, воно і вийде. Я буду старатися. Ще раз дякую за перегляд, дякую за лайк, дякую за коментар і надіюсь, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, яка робота вам сподобалася найбільше, можливо, ви також якусь з робіт вишивали в цьому році. І я бажаю вам успіхів і побачимося в наступних відео.